Моє шанування, друзі. Знаєте, кожне місто романтичне по-своєму, а Львів особливо. Навіть трагічне кохання залишає свій п'янкий аромат троянд на пробитому терням серці. І тут ми маємо іще одну історію кохання. Про їхнє кохання знав весь Львів. Він художник-романтик Артур Ґроттґер, його улюблена художниця і скульптор Ванда Моне. Він не скупився на подарунки, він вмів ходити біля своєї улюбленої. Одного разу Артур Ґроттґер подарував Ванді Моне паросток дуба в вазоні. Через деякий час, через рік художника не стало. Ванда Моне передає цей паросток місту, і міська влада висаджує цього дуба в парку Івана Франка зі сторони вулиці Соломії Крушельницької. Нещаслива доля художника не оминула і цього дуба. За якийсь час дерево всохло. Але історія кохання Артура Ґроттґера і Ванди Моне залишилася по сьогоднішній день. Ванда Моне вийшла заміж, але до кінця свого життя носила добру пам'ять про свого улюбленого, який спочиває у нас у Львові на Личаківському кладовищі. Ось така історія кохання. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, коментуйте, ставте свої лайки, поширюйте. До наступної зустрічі. Дякую.